Сам не буде жарко. Дивлюсь в землю, в землі поле,
Нам хочеться просто ходить на стадіон, блядь, болеть за це все, ну, блядь, ну немає гри. Ну подивіться, вони фоткаються, довольні, блядь. Последня команда, реально, блядь, вони фоткаються, потому що вони виграли, нахуй.
Улыбається, я так не вмію.
Чуваки, ви не поняли. Ми ні разу не грали в першій лізі. І тут позориться, це крінж, ми будемо сривати наступні ігри кожен. Оце, що було, це розтанцовка. Наступні ігри ми сорвем к єбеній маті. Давайте або ви граєте, або розходьтесь, щоб клуба в нас не було взагалі. Добре?
Пацани, смотрите. Я з 95-го року хожу на цей стадіон.
Реально, ну там бомжи нахуй ебучие просто.
Я за 30 років такої хуйні, блядь, ще не бачив.
Мы ж поначалу играли.
Реальної хуйні, блядь. Якщо ви не хочете грати, блядь, пиздуйте нахуй звідси, блядь.
Це реально хуйня.
Сука, нехуй тут исполнять, блядь. Кому ви, блядь, проїбали только що?
Парни, критика обоснована, вопросов нет. Команда проиграла, значит, виноваты все. Есть такое в команде, ну, сейчас не идет. Психологическая эта яма или там функциональная, но не идет. Мы не строили команду.
Ми від старої команди таке же саме чули, що не йдуть матчі.
Мы не собирали, блядь, сборы не проходили.
Подожди, Саша, вибачте, я переб'ю. Як це не йде? Подожди, як це не йде, коли з перших минут, блядь, нас пресують? На нашем же поле команда 16-та, блядь, в чемпіонаті.
А вы не смотрите на состав.
Последня команда. Я мовчу про те, як вас розривала, блядь, Вікторія, нахуй. Я давно такого не бачив. Щоб нас так возили, блядь. Просто, сука, отак, нахуй.
Треба почекати.
Я говорю, я з 95-го года, а тут каждый матч, блядь, 30 год.
Треба почекати.
Я за 30 год не бачив, щоб... Я думав, може, в першій лігі.
А ви бачили, щоб команду будували, блядь, за місяць? Ви бачили?
Я не бачив, щоб команду будували за місяць.
Так кого ви, блядь, розказуєте, блядь?
Так, але треба грати, а не стояти.
Друже, так ми граємо.
Розумієте?
Ми б'ємо по воротам, не летить, бачиш, не летить, друже.
Ми не можемо зараз, блядь, забити гол, блядь, що ти нахуй черві, блядь, розказуєш?
Ти думаєш, я не хочу заробити чи що? Я не хочу тут грати, я не хочу бути тут капітаном, носити цей значок. Я хочу.
Ми, хлопці, ми домовились бути
Якщо ти
Хочу, дивись на мене, блядь.
разом, блядь, і перемога, і
хочеш, так зроби це.
Розвалюю.
поразка. Так
Покажи на полі.
Я показую, не лізе
давайте бути разом.
Покажи на полі.
м'яч, не лізе. Що я зроблю?
Дима, есть такий вопрос. После прошлой игры один ваш член команди написав, типа, було таке смс, ми не хочемо до вас ходити.
Да. Нічого, на футболі ще домой буду йти, давай.
А він пише, розуміємо.
Давай.
Що произошло, блядь?
Що ти, блядь, розумієш? Що ти, блядь, розумієш, якщо ти розумієш, що я це тобі зараз скажу? Тебе номер такого чоловіка, блядь, уважаемого, мого любимого капітана, сука, я з ним кожен день готова бачитися. А ти з таким номером пишеш, блядь, розумієш? Що ти розумієш? Що ми пройобуємо, як сикуни, блядь, галімо.
Хоча ти красиву, гарну гру і голи. Ну зараз, ну, блядь, такий період. Час такий, ну не йде. От, ну є таке, і це, блядь, і нам іспитання, і вам іспитання. Ну не йде.
Та ми вже пройшли всі іспитання.
Ми іспитання ті бачили, блін.
Все.
Ви думаєте, ми сильно задоволені, блядь, ігрою і рахунком?
Якщо така стабільність, то так.
Та перестаньте ходити по полю, грайте, блядь, грайте в футбол.
Ви в перших турах бігали, я дивився, ну, як то глаза горять у пацанов, а потім що-то глаза потухли, блін.
Чернігів, 16-та команда, блядь, мужики. Муніципальна команда з Прикарпаття дала вам в рот, їбать, ну про що ви говорите?
Слышиш, муніципальна команда, вони побудували, блядь, команду що, за місяць?
Та похуй за скільки, це перша ліга, друзі, блядь.
Так вони в такій лігі грають, да грають.
А ми взяли з ДЮСШ, блін, пацанов, или чи откуда?
Желание есть, блядь, блядь, ты играешь без желания, ты пиздец.
Зі школи, блін. За місяць.
Давайте, мужики, ну, блядь, на лівому березі, давайте ми їм в рот дамо, давайте, сука, щось покажемо, ми приїдемо до вас, ми підтримаємо, давайте щось покажемо, блядь.
Хлопці, зберіться, будь ласка. Давайте.
Давай, пожалуйста, блядь.
Діма, ти ж як капітан, давай, блядь,
Друже, що я зроблю? Що я зроблю?
роби щось.
Що я зроблю? Подивися, я розвалююсь, блядь, я бігаю, що я, хлопці?